Які наслідки соціальної ізоляції за кордоном? По-перше, психічні наслідки – це може депресія бути, тривожність, відчуття безпорадності і, здавалося б, те, що навколо ніколи немає, хоча люди є навкруги. Проблеми зі здоров'ям, як то погіршення імунітету чи якісь шкідливі звички. Складніше знайти роботу і через це страждає самооцінка. Також спілкування з рідними може бути дуже поверхневим, бо ніби вони не розуміють, в якій ситуації знаходжуся я за кордоном. Далі резонне питання, а що ж із цим всім робить? На мою думку, найважливіше і найскладніше – це просити про допомогу, бо іноді може здатися, що ваші проблеми неважливі, хоча це не так. Далі я б сказала зберігати цікавість до нових місць і нових людей. І, звісно, як всі кажуть, вивчати мову, але шукати також своїх людей.